Вітаємо з випуском новин від 24 квітня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Зазвичай святкові дні потребують посиленої відповідальності та вжиття профілактичних заходів з метою дотримання правопорядку та безпеки в нашому місті. Тому інспектори муніципальної варти несли службу в посиленому режимі, що стосується моніторингу порушення правил паркування, аби потік транспортних засобів був вільним та не створювала заторів на дорогах. Завдяки. І фіксації порушення правил дорожнього руху камерами ситуаційного центру від патрульних муніципальної варти слідувала блискавична реакція, враховуючи практику попередніх років, аби уникнути виникнення небезпечних ситуацій, спровокованих особами ромської національності, інспекторами було організовано патрулювання на кладовищах міста у поминальні дні. Автопатруль муніципальної варти дає змогу блискавично реагувати на те, чого вимагає та чи інша ситуація, особливо коли здоров'ю та життю людини загрожує небезпека, і це знову ж завдяки вашій пильності та небайдужості. Разом ми рятуємо ці життя. Ми впізнавані, нам довіряють, бо впевнені в наших професійних діях. Прохадіть, прохадіть. Ми вас прикроємо, не переживайте. Так выходите, давайте вы мы последние выйдем. Ми на зв'язку, якщо що дзвоніть нам Дякую, да. муніципальною вартою відлагоджено роботу зі службою екстреної медичної допомоги, бо спільно ми можемо зробити більше. ДТП на вулиці Ізмаїльська постраждала дитина, яку забрала швидка. Винуватець залишився на місці подій. Факт дорожньо-транспортної пригоди зафіксовано поліцією. З дитиною все гаразд. Після бою кулаками не махають, особливо коли обличчя вже розбито. Провокатора бійки затримано. Знову викликаємо швидку для постраждалого. Поліція фіксує факт бійки і його наслідки. Кожного дня патруль муніципальної варти стоїть на безпеці громадян. Патрулюємо центр міста. все тихо, спокійно. Порушників нема. Отак, в будь-яку погоду, будь-яку пору доби маршрут пішого патруля обов'язково пролягає громадськими місцями. Парк миру. Обхід парків та скверів це профілактика правопорушень та збереження майна комунальної власності. Використовуйте лавки за їх прямим призначенням. Ви ж не курчата на жердочці. Не Сидіть більше так, добре. Там вже у сидять, все нормально. Правильно? А ламати не будувати загальновідома істина. Поступив визов, що ви скам'яки ламають. чому проблема? День нічого. Так, на а не тут сидіти в парку. Нагадуємо, перебування в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння заборонено. Зупинка також серед них. Під час рейдів патруль муніципальної варти проводить профілактичну роботу щодо розпивання в громадських місцях. До 178 стаття розпиття спиртних напоїв. Виліваємо, або проїжджаємо з нами в поліцію, оплачуємо штраф. Дехто плутає алкоголь зі снодійним. Одні глибоким сном відпочивають на автобусній зупинці. Інші ж на стежці горілиць просто неба. Сонячний удар. Не а перебування в такому стані у період комендантської години та ще й неповнолітньому взагалі переходить усі допустимі межі. Сустиріт мозу. Порушника доставлено батькам, проведено, роз'яснювальну роботу. Таке зауваження: усне, так, словесне. І Будь ласка, це перший останній раз. Час комендантської години залишився незмінним з 0 години до 5 години ранку. Тому дотримання вимог правового режиму воєнного стану вимагає час. А комендантський патруль муніципальної варти лише дбає про дотримання цих вимог. Огляд документів тут є обов'язковим. Висвітка домой і давай саспарміти первоприємні і останнє. Як виявляється, дехто забув, що в країні війна дозволяє собі зайвого випити та дебоширити і посеред білого дня нецензурно висловлюватись. Давайте всі свої, що ти замізує. Не... Давай за тоже... в інших громадян мобілізаційного віку веселощі тільки починаються в комендантську годину. І воєнний час знову ж не стоїть на заваді. Війна в На свої отак хтось боронить на передовій або підтримує фронт, а інші навіть не заслуговують називатися чоловіками. Завдяки діалогу з громадою досягаються результати, які не можуть не тішити. Усіх містян і гостей міста. Це наше місто, де комфорт усіх залежить від свідомої позиції кожного. А такі вчинки, як паркування на тротуарах, не тільки створюють перешкоди для пішоходів, витісняючи їх на дорогу, де останні можуть травмуватися, а й руйнують дане покриття, наносячи значні збитки комунального майну. Саме на таких порушників буде складено адмінпротоколи. Для вашої зручності та оперативного обміну інформацією створено телеграм-чат. Мляйте про події, що порушують громадський порядок в один клік або за телефоном 068 861 49 48. Слідкуйте за випусками новин. Тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгородністровської міської ради.